Продовжуємо випуск. На 66-му році пішов з життя Роман Кумлик, гуцульський музикант-віртуоз, поет-коломийкар, збирач карпатської пісенної спадщини, керівник капели «Черемош», засновник музею музичних інструментів, заслужений працівник культури України.
Роман Петрович Кумлик народився 4 грудня 1948 року в селі Верхній Ясенів Верховинського району Івано-Франківської області. Батьки були репресовані, тато загинув у 1949 році, мати відправили в табори Мордовії у 1950-му. До 19 років Роман жив у бездітній родині материної сестри. З раннього дитинства Роман Кумлик займався музикою. У 1982-му створив капелу «Черемош». Музику та пісні для репертуару гурту збирав по всій Гуцульщині. Роман Кумлик віртуозно грав на скрипці, сопілці, дримбі, двойниці, дуді, всього на 35 музичних інструментах. Працював зі своїм колективом у Варшавській, Люблінській та Вроцлавській філармоніях. У створеному Кумликом музеї побували туристи з усього світу. Сьогодні Романа Кумлика ще неможливо уявити не на сцені, але ось він уже виходить на останній свій поклін перед публікою і каже дякую за овації. А ми дякуємо йому за те, що він був і творив.